Так, дуже цікаво. Що? Буде бахнути чи не бахне? Пробуємо. Опана. От тобі. От так воно й проходить ремонти. А ви думаєте, що то все так легко. І то буде банально із якогось там стабільтрона чи ще з якоїсь фігні. Добре. Працюємо далі. Ну що? Стріляне, бляха-муха, опять чи не стріляне? Блін, ну дуже жалко просто транзисторів. Пу-пу-пу-пу-пум. Так а що робити? Включаю. Та пішов ти в сраку. Ну от як це так? Це, походу, знак. Треба йти додому. Тому що, блін. Ай, дуже чудово.